На Львівщині лютує кашлюк. Кількість хворих зросла утричі. Лише цього року виявили дев'яносто шість випадків кашлюка. Натомість торік зареєстрували лише тридцять три. Тож інфекція наступає стрімко. Найбільше потерпають діти віком до одного року, коли хвороба дає ускладнення.
Це є запалення пневмонії, можуть бути, це стафілококові односторонні запалення легенів. Це є крововиливи. Я бачив за свою практику крововиливи в склери, такі, як в крілика очі були. Най, найстрашніші є ті такі крововиливи, якщо вони йдуть в речовину головного мозку, так звані геморагічні енцефаліти, бо під час приступу кашлю дуже росте внутрішньочерепний тиск.
Усе починається зі звичайного легкого покашлювання, яке триває два тижні. На третій тиждень починаються приступи, так званий період спазматичного кашлю, зупинки дихання, посиніння. Цьогорічну епідемію медики пояснюють відсутністю вчасного щеплення та зволіканням візиту до лікаря.
Знизилася кількість раннього виявлення цього захворювання, тобто люди пізно звертаються по медичну допомогу, намагаються лікуватися самотужки, а коли вже це не вдається, звертаються до лікаря, і весь період, коли особа заразна, вона залишається в колективі, таким чином заражаючи оточуючих.
Тож усіх, хто контактував із хворим, слід ізолювати та обстежити, бо ймовірність зараження до дев'яноста відсотків. Загалом в Україні щороку маємо до чотирьох тисяч випадків кашлюка. Попри те, що кашлюк вважають дитячою хворобою, інфекцію, буває, реєструють і у дорослих.